Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Марія. Сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі другого серпня ясна погода, протримається зовсім недовго, в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, а вночі плюс шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині другого серпня небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, а вночі плюс дев'ятнадцять градусів тепла. Передаю вітання бабусі. Всім па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.